Доброго дня, мої маленькі друзі! Я розповім вам історію про свято, назву якого дізнаєтесь в кінці розповіді. Одного дня перед дуже великим святом люди готували дуже багато різних українських смачних страв. Розмальовували писанки, пекли пасочки, ковбаски, різні смаколики. Мені потрібна ваша допомога. Повторюйте, будь ласка, за мною. Рухи будуть прості. Фарбуй, фарбуй яєчко та яскраво. Готуй до столу ласощі завзято. Дружно ми спекли в печі кекси, булки, пасочки. Коли все було готово, люди кудись попрямували. Дорога була дуже довгою та крутою. Люди йшли до церкви. Вони несли кошики, в яких була пасочка, свічка і багато яєць. Після того, як посвятили пасочку свяченою водою, поверталися до своїх домівок, а вдома розбивали яєчко одне об одне і викрикували: «Христос воскрес!» Діти, ви здогадались, про яке свято була ця розповідь? Так, це свято Пасхи. Молодці, діти! Я бажаю вам смачної Пасхи, смачного вам! До нових зустрічей!